Привітулі. Уху! Ми ще не дійшли, а в мене вже слина тече. Знаєте, що буде, якщо змішати гарячу лаву і курча? Я знаю, і зараз вам продемонструю. Ого! Чуєте? Як воно шкварчить? Угу. Відчуйте аромат.
Ла-ла-ла-лава, кур-кур-курчатко. Страва корона на увесь верхній світ. У це матуся кличе всіх на обід. Хрустка скоринка тане в роті м'ясце. У курка в лаві набива черевце.
Я теж підприємець, тож скажу чесно, твої слогани лажа повна. Патлатий лузер. Дай гомілку, телепню. Я не така рюмса, як великий Стів. Я люблю жар.